Я вже не можу це слухати. Ми не досягнемо жодних результатів в суспільстві, доки не припинимо рабство і цю безглузду війну. Зараз ми виходимо на світову арену і маємо шанс зберегти людську гідність всього світу. Стільки крові було покладено заради цього всього. А ви торгуєте і квохчете, неначе мілкі торгаші. Побачте, побачте, що відбувається перед вашими носами. Тут і зараз. Це найважче, але тільки це має значення. Відміна рабства положенням Конституції врятує не лише мільйони нинішніх рабів, але й мільйони ненароджених. Мені потрібно два голоси. Всього два голоси. Давайте їх знайдемо.